Сильно випадає волосся. Знову активна фаза рефлексу епідермісу шкіри, тому що волосся та нігті – це плоскі епітелії. Тому, коли ви знаходитеся в активній фазі рефлексу, де я хочу чогось позбутися, в основному це проблеми, які навалилися на мою голову. Що ж це за проблеми, скажете ви? Хтось переїхав в іншу країну, де треба дітей влаштувати в садочок, ходити на, там вивчати чи німецьку, чи там яку там італійську, чи французьку якусь мову. А хтось народив. Ти кажуть, ця дитинка в тебе все вибирає. Ні. Ця жінка бігала та стрибала до цього, жила повноцінним життям, а тепер вона прикута вдома, бо це маленьке кричить і вимагає їсти. Якщо жінка так сприймає, живе в цих умовах, вона не може вийти. Вона не може, вона постійно отак, отако, знаєте, отак в неї. Це проблема, яка нависла над головою. Починає сипатися волосся. Але в мами, в якої дванадцять дітей, волосся не сипеться.